Усім привіт! Сьогодні продовжуємо говорити про емоції, а саме про провину. Чи часто ви себе почували винними, при тому не маючи реальної провини? В сьогоднішньому блозі якраз поговоримо про те, а як це можна вирішити. І хороша новина для тих, хто схильний почувати себе винним: швидше за все, у вас дуже розвинена, власне, схильність до емпатії і висока чутливість. А ось погана новина полягає в тому, що в такому разі у вас також розвинена схильність до формування схеми самопожертви. І якраз сьогодні будемо говорити про те, що ж це за емоції, така провина, коли вона виникає, для чого потрібно, і як ви і просили, запропоную одну з найкращих психологічних вправ, яку ви можете робити абсолютно самостійно або навчитися допомагати собі, якщо вас буквально накриває токсичною, тобто некорисною провиною. А мене звати Мар'яна Франко, я психологиня та психотерапевтка психологічної студії «СЕНС» і працюю з схожими проблемами у людей вже понад 20 років. Тож давайте будемо рухатися по порядку. Що ж це за емоція така провина? Перш за все, так само як і сором, про який, до речі, я говорила в попередньому блозі, і можете його переглянути, провина належить до так званих складних соціальних емоцій і не є в нас вродженою. Вона виникає в дитини після того, як з'явиться сором, і це приблизно в 3 чи 5 років. І саме з неї починає формуватися розуміння наслідків своїх дій. Це і є ключова різниця між соромом і провиною. Якщо сором говорить «я поганий», то провина говорить «я вчинив чи вчинила погано». І тут якраз з'являються такі зачатки усвідомлення наслідків своїх дій щодо себе чи інших людей, і відбувається розвиток емпатії і, на хвилиночку, нашої емоційної дорослості. Тож, якщо з формуванням емоцій у людини все складається добре, то в дорослому віці така людина вміє відрізнити та не змішувати поведінку і особистість. Тоді вона якраз розвивається в так звану зрілу особистість. А якщо дитину постійно соромлять або звинувачують, її емоційна система стає, так би мовити, гіперстимульованою і реактивною. І тоді якраз людина може відчувати буквально всю вину світу. До речі, мій син, коли був маленький, якось прочитав назву «Вина світу» і спитав мене, а що це таке за вина <laughs> світу? Або ж навпаки, людина настільки відмежовується від почуття власної провини, що у неї винними є всі навколо, окрім неї самої, що є явною ознакою емоційної незрілості. Ми можемо це побачити якраз на прикладі такої незрілості в дитячій поведінці, Але, на жаль, багато дорослих поводяться так і в дорослому своєму житті. А це гарно ілюструє якраз такий тест на лавочку, який показує, чи дитина вже усвідомлює свою особистість і здатна відділити її від власних дій. Наприклад, якщо трирічка перечепилась через лавочку, то винною завжди є лавочка. А якщо п'ятирічна дитина перечепилася і впала, то вона вже здатна сказати, що це вона була неуважна та не помітила лавочку і впала через це. Це і є такий собі краш-тест на дорослість, який ви можете використовувати у якості лакмусового папірчика, наскільки зрілою є особистість людини. Адже з цієї точки зору в дорослому віці люди поділяються на тих, хто на запитання «а чому ти змок?» відповідає, бо падав дощ, і на тих, хто каже, бо я не взяв з собою парасолю. Рекомендую, до речі, мати справу з другими. І важливо додати, що у формуванні провини ключову роль, як би нам цього не хотілося, але все ж таки відіграє виховання дитини в дошкільному і молодшому шкільному віці. Якщо дитину багато соромлять, звинувачують, або батьки, скажімо, зайняті своїми конфліктами і не помічають, що дитина вже почала перебирати на себе всю ту так звану вину світу, то є дуже великий ризик формування, знову ж таки, так званого фільтру, персоналізації провини або схеми самопожертви. А це означає, що коли щось відбувається, людина буде намагатися пожертвувати собою для того, щоб вирішити ситуацію, і часто ці самопожертви є надмірними і лише шкодять самій людині. У нас, до речі, вже був блог про схему самопожертви, ви можете подивитися про це, власне, у нас на каналі, а також був блог про так звані когнітивні фільтри, які ви теж можете знайти на моєму каналі. Постійне почуття провини рано чи пізно призводить до низької самооцінки, може призводити до депресії і підвищеної тривожності. А ще людиною, в якої надмірно розвинене, власне, це почуття, дуже легко маніпулювати. Адже потім така людина живе, почуваючи, постійно переслідуючи її так звану токсичну провину, і це стає немов частиною її особистості. Одразу скажу, що чоловіки у нас інколи тут навіть у більшій групі ризику, бо в патріархальному суспільстві саме чоловіча провина є нормалізована, адже вони мають нести відповідальність і за всю сім'ю, і зараз, як ви бачите, навіть за цілу країну. Існує навіть такий жарт чи то анекдот, що немає нічого більш корисного в побуті, ніж винний чоловік. А від себе додам, що немає нічого більш корисного у господарстві, ніж винний чоловік або жінка з схемою самопожертви. Що ж робити, якщо якраз ви помічаєте, що відчуваєте себе винним чи винною практично у будь-якій ситуації, коли щось іде не так?
Навіть насправді, якщо ця ситуація сталася не з вашої провини. Рекомендую записати собі техніку, яку ми, психотерапевти, даємо на домашнє завдання, тобто її можна використовувати самостійно. Вона називається техніка піци. В психотерапії перед тим, як давати техніку, ми завжди пояснюємо, для чого нам потрібна та чи інша вправа. Отже, для чого нам техніка піци? За допомогою цієї техніки ми якраз вчимося відслідковувати корисну провину, та, яка якраз допомагає вам брати на себе дорослу відповідальність, ну і виправляти, скажімо, помилки. І некорисну провину, або так звану токсичну, яка тільки виснажує, бо ми беремо на себе переживання за речі, які по факту ми не можемо змінити, які від нас не залежать. Наприклад, хтось щось зробив, а почуваюсь винною я. І щоб зробити цю техніку самостійно, зробіть наступні кроки. Перше, візьміть якусь дуже конкретну ситуацію, і це буде основою до піци. Наприклад, я забула подзвонити другу і привітати його в його день народження. Далі розділіть цю ситуацію на реальну провину. Наприклад, я могла або міг поставити собі нагадування в своєму календарі або в годиннику. І нереалістичну провину. Наприклад, мій друг, напевно, більше не захоче зі мною спілкуватись після такого. І пам'ятайте, що коли в ситуації є двоє або більше людей, то вони теж завжди можуть щось зробити. Наприклад, в ситуації з другом, друг теж міг сказати: приходь до мене на день народження. Крок другий. Зробіть дії там, де ви реально завинили. Наприклад, подзвоніть і привітайте свого друга, поясніть, що ви не хотіли його засмутити. І шматки нереалістичної, токсичної провини викиньте так само, як ви викидали би якісь неїстівні або отруйні недоїдки. Тобто вам потрібно розділити шматочки піци провини на їстівні, реалістичні і неїстівні. І наступний і останній крок, але один з дуже важливих, це зробіть висновки на майбутнє. Тобто скажіть собі, наступного разу в такій ситуації я. В нашому прикладі або поставлю собі нагадування, або не буду затягувати і вибачусь перед другом одразу. І ця техніка допоможе вам зрозуміти, що ви дійсно можете змінити, а що ні. Вона якраз нас навчає знижувати рівень токсичної провини і робити для себе конструктивні раціональні висновки, тобто розвиває нашу з вами особистісну зрілість. І на завершення розповім вам мою улюблену притчу чи то молитву, яка приписується то якимось монахам, то іспанській народній мудрості, але в будь-якому разі вона звучить прекрасно. І звернення до Бога звучить приблизно таким чином, що дай мені сили змінити те, що я можу змінити, Дай мені терпіння прийняти те, що я не можу змінити, і мудрості відділити одне від другого. А я нагадаю, що на нашому каналі ви можете знайти значно більше відео на тему емоцій, зокрема почуття провини. А якщо ви хочете розібратися з своєю провиною особисто і звернутися до персонального психолога, ласкаво прошу до психологічної студії «СЕНС», де працюють мої фахові колеги-психологи та психотерапевти, які спеціалізуються у різних методах психотерапії. З вами була Мар'яна Франко та психологічна студія «СЕНС». Почуємося! Слава Україні!